Псалом 65. Для диригента хору пісня Псалом. Уся земле, покликуйте Богові. Виспівуйте честь Його йменню, честь для слави Його покладіть. Скажіть Богу, які твої вчинки грізні. Через силу велику Твою твої вороги піддадуться Тобі. Вся земля буде падати до ніг Твоїх і співати Тобі буде, оспівувати ймення Твоє. Ідіть і погляньте на Божі діла, Він грізний у ділах проти людських синів. Він на суходіл змінив море, і переходили річку ногою, там раділи ми в ньому. Він царює навіки своєю могутністю, очі його між народами зорять. Нехай не несуться відступники. Благословляйте народи нашого Бога, і голос слави Його розголошуйте, що зберіг при житті нашу душу і не дав нозі нашій спіткнутися. Бо Ти, Боже, нас випробовував, Ти нас перетопив, як срібло перетоплюється. Ти нас до в'язниці впровадив, Ти пута поклав нам на стегна. Ти їздити дав був людині по головах наших, ми ввійшли до огню й до води, але на широкі місця Ти нас вивів. Увійду я додому Твого з цілопаленням, обіти свої Тобі відплачуті, що їх вимовляли мої губи, і сказали були мої уста в тісності моїй. Цілопалення ситих тельців піднесу тобі з димом кадильним, баранячим приготую биків із козлами. Ідіть і послухайте всі богобійні, а я розкажу, що він учинив для моєї душі. До нього я кликав устами своїми, і хвали йому під моїм язиком. Коли б беззаконня я бачив у серці своїм, то Господь не почув би мене. Але Бог почув і вислухав голос моєї молитви. Благословенний Бог, який не відкинув моєї молитви і свого милосердя від мене.